Доброго дня, діти! Подивіться навколо. У вашій кімнаті світить лампочка, працює телевізор, комп'ютер, кип'ятиться чайник. А що спільного в цих приладдях? Правильно, усі ці приладдя працюють завдяки електроенергії. А звідки вона береться? Так, електроенергію виробляють на великих електростанціях. Вони використовують вітер, воду, сонце або спеціальні машини, які спалюють паливо. Але щоб виробити багато електрики, треба багато ресурсів – води, вугілля, газу. А ці ресурси не безкінечні. Якщо ми не будемо економити електроенергію, її може не вистачити для всіх. Ось декілька простих правил, як берегти електроенергію. Вимикати світло, коли виходимо з кімнати. Не залишати телевізор або комп'ютер увімкненими, коли ними не користуємось. Не відкривати холодильник надовго. І користуватися денним світлом, коли це можливо. Тепер, діти, ви знаєте, як берегти електроенергію. Якщо ми будемо економно її використовувати, то збережемо природу. До побачення!